Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Прокляття мумії». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Едді Беллінгем був доволі ексцентричним молодиком. Замість того, щоб оточити себе гарними речами, він шаленів від мумій та єгипетських статуй. Він вивчав єгиптологію в Оксфордському університеті, а його квартира, розташована у старій вежі кампусу, більше була схожа на музей, ніж на домівку. Річ у тім, що Беллінгем був просто одержимим однією мумією, яку придбав на аукціоні кілька місяців тому. Всередині саркофага він знайшов давній папірус і навіть зміг його перекласти. Від такого успіху хлопчина став дуже пишатися собою. Власне, Беллінгем був переконаний, що він найрозумніший, найосвіченіший і найталановитіший з усіх студентів Оксфорда. Коли його колега Нортон отримав премію, Беллінгем єдиний його не привітав. Мало того, коли Нортон виходив з лекційної аудиторії з лавровим вінком на голові, Беллінгем ще й підніжку йому підставив. Але просто зараз хлопчина був сам не свій від щастя. У загадковому папірусі містилося не що інше, як магічна формула. Ва-ву-во-ве. Прочитай, і мумія оживе. Хм, пламі плам, плумі пламін. Мумія тобі слуга, а ти хазяїн. Не встиг Беллінгем вимовити ці слова, як раптом віко саркофага піднялося, і звідти висунулася забинтована рука. Юнак підстрибнув так високо, що мало не вдарився головою об стелю. Почувши переляканий крик, до нього підбігли сусіди Ейбер Сміт і Монк Лі. «Що сталося? З тобою все гаразд?» Занепокоєно запитали вони. Беллінгем, який від несподіванки впав на підлогу, вже підвівся і однією рукою заховав папірус у шухлядку, а другою запхав у саркофаг руку мумії. «А вже ж, все гаразд! Краще й бути не може, та хіба ви самі не бачите? А тепер ідіть звідси!»
Сказав він, виштовхуючи хлопців за двері. Але Сміт і Лі були не такими дурними, і дивна поведінка Белінгема їх дуже насторожила. Один із них жив поверхом вище, а другий поверхом нижче за Белінгема. Відтоді вони часто чули кроки у квартирі сусіда в той час, коли їхній приятель був на лекціях. Чули вони і як той голосно розмовляє пізно ввечері, нібито до нього завітали гості. Хоча хлопці достеменно знали, що зараз студент удома сам. А тим часом, завдяки магічній формулі, Белінгем повернув мумію до життя і зробив її своїм дворецьким. Що за життя настало? Більше йому не доводилося готувати, прасувати чи підмітати підлогу. Е, зроби но мені горнятко чаю, казав він, і мумія слухняно виконувала наказ. Єдине, що він не міг їй доручити – миття посуду, бо якщо вона намочить свої бинти, сушитиме їх цілу вічність. Може, саме тому мумія і боялася води. Одного дня Белінгем вирішив розіграти свого суперника Нортона. Він показав мумії світлину зі студентського щорічника і наказав:
Недолугого Нортона ти відшукай і за нахабство його покарай.
Мумія мовчки вийшла з будинку і пішла блукати кампусом у пошуках Нортона. Бинти на очах заважали їй добре бачити, але нарешті вона помітила юнака і сховалася за кущем, щоби вистрибнути звідти, коли він проходитиме повз. Та коли мумія вже була готова накинутися на хлопця, то зачепилася бинтами за гілля і безпорадно зависла в повітрі. Утім, Нортон все одно злякався. Незабаром рознеслися чутки про загадкову мумію, що оселилася в університеті. Коли ті новини докотилися до Лі та Сміта, хлопці відразу ж запідозрили Белінгема і пішли до нього.
Е, не знаю, про що ви,
відповів той.
Впусти нас, ми хочемо побачити твою мумію.
Е, ніколи.
Вигукнув юний єгиптолог і грюкнув дверима просто в них перед носом. Але Лі та Сміту все ж таки вдалося помітити саркофаг краєчком ока і зрозуміти, що той абсолютно порожній.
Тому вони вирушили до кабінету декана, щоб розповісти про те, що відбувається. Вони саме перетинали парк, аж раптом з-поза кущів вистрибнула мумія та заступила їм шлях. Нажахані молодики кинулися в різнобіч. Чудовисько особливим розумом не відрізнялося, тож йому знадобився якийсь час, щоб уторопати, кого ж таки переслідувати першим. Тоді мумія кинулася за Смітом. Той уже побіг до струмка і, побачивши, що його переслідувач зовсім близько, стрибнув у воду, здійнявши стовп бризок. Оце так лихо! Вода потрапила на мумію, і давнє створіння і думати забуло про переслідування, і прожогом кинулося додому сушитися. Кілька хвилин по тому Сміт та Лі знову зустрілися і побігли за мумією. Тепер нам все відомо, рішуче заявили вони Белінгемові. Зав'язалася бійка, під час якої Лі вдалося заволодіти папірусом і кинути його у вогонь, що горів у каміні. Мумія, ніби її відключили від живлення, обм'якла і повалилася на підлогу без ознак життя. Закляття втратило свою силу. Белінгем дуже розсердився. Відтепер йому знову доведеться все робити самому. Але часу на хвилювання не лишилося. За все, що він накоїв, горе єгиптолога вигнали з університету, а його квартиру зайняв інший студент. І колекціонував він не мумій, а чарівні палички та капелюхи магів. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.